Захисні споруди Києва формувались більше тисячі років. Вони займають величезну територію міста. Досліджуючи їх рештки, ми можемо прослідкувати еволюцію фортифікацій на теренах України. Але де захована найбільша фортеця Східної Європи, площа якої понад вісімдесят гектарів? Щоб її сфотографувати у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році знадобилась аерофотозйомка. Сьогодні ми відправимося з вами на пошуки залишків київських фортець різних епох, що були розташовані в різних історичних місцевостях столиці. Ми побуваємо у містичних фортах, де з'являються привиди, побачимо найстарішу в'язницю міста, відшукаємо заховані башти серед житлових кварталів, поринемо у часи середньовіччя та побуваємо на лицарських турнірах. Залишайтесь на каналі, ставте лайки, підписуйтесь, буде цікаво. Поява будь-якого міста пов'язана з будівництвом фортифікацій. Перші київські укріплення з'явились на Старокиївській горі. Сьогодні історики все частіше згадують дев'яте століття. Хоча у радянській історіографії традиційно називається п'яте. Як би там не було, найдавніші укріплення ми знайдемо саме тут, біля Музею історії України, де реконструйовано рів та вал перших міських укріплень. Ця ділянка Старокиївської гори ідеально підійшла для формування оборонних систем міста. Глибокі яри, гончари та кожум'яки, стрімкі схили гори у бік Дніпра стали природними укріпленнями. Головні фортифікації будували з рівнинної сторони. На той момент місто займало приблизно лише два гектари. Згодом, за часів Володимира Великого, ці укріплення знищують, оскільки місто розростається. Ця територія перетворюється на урядовий квартал, де постають палацові будівлі, Десятинна церква та головна площа міста – Бабин Торжок. До речі, більше про приватне життя князя у моєму відео посилання буде в описі. Щоб уявити, як виглядало місто Володимира, ми відвідаємо з вами парк Київська Русь, де відтворені в реальних масштабах фортифікації десятого-дванадцятого століть. В місто Володимира вели троє воріт. Головними були Михайлівські ворота, що знаходились на сучасній Михайлівській площі та отримали назву від монастиря, що згодом був побудований поряд. Висота воріт сягала двадцять один метр, поступаючись легендарним золотим воротам Константинополя лише на чотири метри.
Саме тут, у парку Київська Русь, є можливість чітко уявити масштаб фортифікацій стародавнього Києва, які не дійшли до нашого часу, та поринути у вайб життя міста того часу. Особливо яскраво виглядають кінні шоу, які влаштовують на ристалищі, площі для лицарських турнірів.
Є символом дружби.
Але повернемося у місто. Сьогодні збережено лише умовне позначення фундаментів Софіївських або Батиєвих воріт на перехресті вулиць Володимирської та Великої Житомирської, які колись вели у місто Володимира. Назва Батиєві з'явилась згодом, оскільки саме через них у тисяча двісті сороковому році монголи увірвались до останнього оплоту киян, що боронили місто. Але усе це буде згодом. Перед цими трагічними подіями місто отримає ще один комплекс потужних фортифікацій і переживе період найбільшої величі за часів Ярослава Мудрого та його нащадків. В одинадцятому столітті Ярослав починає амбітний проект розширення міста. Навколо міста Володимира починається масштабне будівництво. Оскільки в околицях міста не було покладів будівельного каміння, основа фортифікацій складалась з ровів та земляних валів, на яких розташовувалися дерев'яні стіни. Головним в'їздом до міста стали золоті ворота, що виконували роль тріумфальної арки. Єдині ворота, що були побудовані з каменю та цегли, були найміцнішим елементом фортеці. Навіть після захоплення міста монголами залога воріт ще декілька днів автономно захищалась у твердині. Західними воротами були жидівські, що розташовувались на сучасній Львівській площі. Південна брама Ляцька знаходилась на сучасному Майдані Незалежності. Саме вона стала слабким місцем оборони Києва. Саме тут прорвалися монголи у тисяча двісті сороковому році, поклавши край княжої історії міста. Від середньовічних укріплень фактично нічого не залишилося, оскільки вони остаточно були знищені у дев'ятнадцятому столітті, оскільки заважали розвитку міста, але залишилися назви вулиць, що розташовуються на місці фортифікації: Ярославів вал, Підвалова, Прорізна, вулиця, що прорізала колись вали фортеці.
З тринадцятого по дев'ятнадцяте століття місто в основному існувало в межах сучасного Подолу. Вже у чотирнадцятому нові власники міста, великі князі Литовські, будують на горі Хоревиці дерев'яний замок. Гора згодом стане Замковою, Киселівкою, Фролівською. Місце було обрано дуже вдало. Круті схили захищали підступи до фортеці. У замок вели дві брами. На території були казарми, храми, палац воєводи. Найбільший палац на території замку був зведений Адамом Киселем, завдяки чому гору почали називати Киселівка. Після знищення фортеці військами Богдана Хмельницького її більше не відбудовували, а саму гору віддали Фролівському монастирю, який використовував її як кладовище, залишки якого зберіглися до наших днів. Маленькою енциклопедією розвитку фортифікацій міста можна назвати Києво-Печерську лавру. Монастир, що тривалий час існував поза межами міста, мав постійно будувати укріплення для захисту. Тому саме тут ми можемо побачити фрагменти фортифікацій різних епох. Найдавнішою пам'яткою є Троїцька надбрамна церква дванадцятого століття. На фасаді церкви досі видно середньовічну плінфу. Гроші на будівництво брами виділив чернігівський князь Святослав Давидович, що підстригся у ченці лаври. Його ми знаємо більше під ім'ям Миколи Святоші. Йому належали землі у сучасному Святошинському районі столиці та на Троєщині, яка була приписана до земель Троїцької церкви. Після тисяча двісті сорокового року монастир довго лежав у руїнах. Лише у сімнадцятому столітті навколо монастиря за сприяння гетьмана Івана Самойловича починається будівництво нових фортифікацій. А вже за часів Івана Мазепи монастир опоясують масивні мури з дозорними баштами, що збереглися до наших часів. Годинникова башта отримала своє ім'я завдяки годиннику, що там був у сімнадцятому столітті, а вежа Івана Кушника – церкві. Дві башти заховані на схилах, що захищали монастир зі сторони Дніпра. Це Малярна башта та Онуфріївська. Онуфріївська башта ще має назву Мазепинської. Є версії, що вона використовувалась як резиденція гетьмана у Лаврі. До речі, більше про приватне життя гетьмана у моєму відео. Посилання буде в описі. Економічні ворота з церкви усіх святих входили в систему укріплень, що побудував Мазепа. Його герб на фасаді храму був відновлений лише в дев'яностих роках, оскільки протягом багатьох століть його ім'я було передано анафемі за наказом Петра Першого. До храму прилягають ділянки мурів вісімнадцятого століття. Перед початком Північної війни російський цар Петро Перший вирішує модифікувати укріплення лаври. В результаті масштабних земляних робіт було споруджено низку бастіонів, які захищали місто зі сторони Дніпра. У фортецю вели декілька воріт, найкраще збережені московські. Поряд з ними зберігся пороховий погреб, в якому сьогодні розміщено ресторан. Згодом місто перетворюється у потужну тилову військову базу. Для обслуговування гарнізону міста та ремонту зброї споруджується міський арсенал. Місце розташування було обране Петром Першим поряд з Лаврою. Для цього попередньо був знищений Вознесенський монастир, настоятелькою якого була мати Мазепи Марія Магдалена. І знову помста Мазепі. Але збудувати його змогли тільки за часів Катерини Другої. Ця споруда стане найбільш масштабною будівлею фортеці. У дев'ятнадцятому столітті між дальніми та ближніми печерами споруджуються мури з бійницями. Вони опоясують усі споруди цієї території. У центрі Лаврської фортеці в дев'ятнадцятому столітті також був збудований будинок генерал-губернатора. Цікавою спорудою є підпірні мури Дебоскета. Ці мури стабілізували схили Дніпра біля ближніх печер і на випадок військових дій виконували роль бойового бастіону. Найбільша фортеця Європи знаходиться у Києві? Багато хто посміхнеться, немов знову притягують за вуха, що Україна – батьківщина всього самого-самого. Так, у місті є музей Київська фортеця, який можна оглянути за годину, скажуть ті, хто побував там, і будуть неправі. Щоб відшукати та зафільмувати більшість вцілілих частин фортеці, мені знадобилося чотири знімальних дні. Отже, ми йдемо шукати найвідомішу фортецю Східної Європи, яку не наважився штурмувати Наполеон, яка тихо вмирає, так і не ставши туристичним об'єктом. Так де ж ця фортеця Примара і чому ми про неї так мало знаємо? Ну, по-перше, деякі об'єкти цієї фортеці ми бачили не раз, але не асоціювали з звичним для нас баченням середньовічних фортець з баштами та зубцями на стінах, як у Кам'янці, Хотині чи Білгород-Дністровському. По-друге, наша фортеця – це земляне бастіонне укріплення. Основа фортеці – вали, які ми часто приймаємо за природні пагорби. По-третє, місто поглинуло споруду, розірвавши її на частини, які заховані у дворах, зайняті організаціями, де туристам не дуже раді. Створення нової Печерської фортеці було пов'язано з наполеонівськими війнами, які рухались в сторону Російської імперії.
Олександр Перший у тисяча вісімсот десятому році наказав відремонтувати існуючі фортифікації Києва. Є версії, що Наполеон, отримавши від шпіонів інформацію про боєздатність фортеці, вирішив не планувати похід на Київ. Але політична ситуація вимагала готуватися до можливої війни, і Київ мав бути готовий. Микола Перший вирішує знову розширити та модернізувати фортифікації міста, наказує побудувати нову Печерську фортецю. Автором проекту був інженер Карл Оперман. Будівництво очолює Отто Фрейман. Фортеця складалась з декількох окремих укріплень, найбільшим з яких було Васильківське. Щоб дізнатись, що від нього залишилося, ми їдемо на бульвар Лесі Українки. Тут біля метро Печерська знаходиться кругла башта номер два. Таких башт різних розмірів було побудовано чотири. Ця башта виконувала роль казарми та останньої лінії захисту. Сьогодні у будівлі офіси та ресторани, завдяки чому її збережено. На другому поверсі були прорубані великі вікна, але на першому залишилися аутентичні бійниці. Усі три башти з'єднувались цегляними стінами, за якими знаходились земляні вали з підземними ходами, які називались потерни, та баштами, що захищали сухий рів, капонірами. У дворі житлового масиву на вулиці Коновальця знаходиться найдавніша в'язниця міста, що входила до споруд Васильківського укріплення. Тут могли утримувати до дев'ятисот в'язнів. Сьогодні будівля знаходиться у приватній власності, занедбана і недоступна для туристів. Біля колишньої в'язниці зберіглись фрагменти валів та потерна. За новобудовами знаходяться дві башти. Башта номер один, напівкругла, і башта номер три, яку називали Прозорівською, на честь генерала, який був похований у підземеллях цієї башти. Найменша башта фортеці знаходиться за будівлею Печерського ЦНАПу. Вона будувалася як казарма для військових. Їй повезло, до війни її навіть почали реставрувати. Будемо сподіватись, що вона стане музейним об'єктом. Ця башта з'єднувалася з казармою кантоністів мурами, в яких були наводницькі ворота. Вони, на жаль, не зберіглись. Кантоністами називали дітей нижніх військових чинів, що мали також йти у армію Російської імперії і служити там двадцять п'ять років.
Найкраще збережена частина фортеці – шпитальне укріплення. Воно було побудоване для захисту військового шпиталя, який міг приймати до півтори тисячі хворих. Це єдина музеєфікована частина фортеці. Найвідомішою є північна напівбашта, перед якою розташований великий плац і прокладено міст через сухий рів до головної брами укріплення. За брамою знаходиться косий капонір, головний виставковий корпус музею. Капонір захищав Черепанову гору, а згодом став політичною в'язницею, в якій неодноразово проводилися страти. Зокрема, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році було розстріляно учасників польського повстання. Поряд знаходиться капонір другого полігону з величезною потерною, що зв'язує його з внутрішнім двором фортеці. З валів відкривається панорама усього укріплення. Гармати на вершині ніби й досі готові до бойових дій. Кілька будівель укріплення закинуті та знаходяться в аварійному стані. Зокрема, капонір другого полігону, трохи в кращому стані капонір першого полігону, що заховався між будинками на бульварі Лесі Українки. Найбільш загадковими та навіть містичними є споруди підпірних мурів, що мали прикривати водогінну вежу на березі Дніпра. Цю місцевість називають Зеленкою. Територія верхніх мурів у радянські часи використовувалася як літній театр, згодом нічний клуб, а сьогодні закинута. Потрапити на територію можна тільки в складі організованих екскурсійних груп. Нижній мур побудовано у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. Це двоярусна галерея з бійницями, що мала захищати підходи до Микільського мосту та Подільських воріт. На жаль, ці шедеври архітектури Києва не пережили двадцяте століття. Подільські ворота мали десятки казематів та гармат. Всередині знаходились машини, що качали воду у верхню частину фортеці. Саме в галереях верхнього та нижнього мурів до нашого часу живе привид або хазяїн Зеленки, без дозволу якого заходити туди не бажано. Додаткової містики цій місцевості додали бандюки в п'ятдесятих роках двадцятого століття, які зробили ці закинуті галереї своєю базою. Не менш містичним місцем Київської фортеці є Лиса гора та її форт. Форт побудували у дев'ятнадцятому столітті для захисту Києва з боку Дніпра. Взагалі планували побудувати двадцять сім фортів, але грошей вистачило тільки на два – Лисогірський та Зверинецький. Архітектором фортифікації став Едуард Тотлебен.
Саме він збудував фортецю у Керчі та форт Тараканів. Більше про цей форт у моєму відео, посилання буде в описі. Лисогірський форт був готовий протистояти важкій нарізній артилерії. Він складався з головного валу, бастіонів та рвів. Його з'єднували сім цегляних потерн довжиною до сорока метрів кожна. Їх будували до валів, а потім засипали землею. У форті зберіглося шість таких підземних проходів. Цікавими свідками минулого є надписи на цеглі, що залишили солдати, що служили тут у різні часи. Але де ж містика, запитаєте ви? Цікаво, що містика з'явилася, як тільки я туди потрапив. У заростях чагарників я побачив лося. І це впритул до новобудов міста. Лось ще не раз паралельно з'являвся на валах фортеці, ніби складав мені компанію. Пізніше я дізнався, що це був улюбленець місцевих жителів, що, певно, дивом потрапив сюди. Але перед війною загинув під колесами авто. З тисяча дев'ятсот шостого року форт був перетворений на місце страт. Тут облаштували шибеницю, де було страчено більше двохсот засуджених. На валах до наших днів можна побачити вузькі ями, які були заготовлені катами на початку двадцятого століття, але так і не дочекалися своїх клієнтів. В музеї Косого Капоніра чудом збережено чорну карету, на якій возили в'язнів на страту. Додавали містичного присмаку і легенди про відьом, які тут проводять свої шабаші. Тому офіцери навіть інструктували солдат, що усі звуки навколо – це вітер та шелест листя. Роки Другої світової війни тут перебували німці. Історики говорять, що тут було найбільше самогубств та випадків, коли солдати сходили з розуму. У рапортах зазначені численні зустрічі солдат з паранормальними явищами в межах форту. Подібні історії були у радянські часи. Усе це тільки додатково надавало містичності форту. Найбільш трагічна історія була у Звіринецького форту, який був частиною величезних укріплень Новопечерської фортеці. Цей форт використовувався як склад боєприпасів, що здетонували у липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вогняний дощ накрив Печерськ та його околиці. Вибух був настільки потужний, що постраждав навіть Київський університет, який був розташований за дванадцять кілометрів від епіцентру трагедії. Усі споруди поряд і сам форт повністю були знищені вибуховою хвилею.
Усім відомий факт, що історичні споруди мають шанс на збереження, якщо вони були інтегровані у нові реалії сьогодення. Яскравим прикладом є башта номер п'ять на вулиці Рибальській. Це найбільша башта, де зберігали провіант, її площа дозволяла забезпечити рік автономного існування гарнізону фортеці. Сьогодні тут офіси, кафе та музей туалету. Повезло також спорудам Арсенальної площі. Головною та найкраще відреставрованою спорудою є колишній головний в'їзд у місто зі сторони Царського саду – Микільські ворота. Архітектор Таманський стилізував їх неоготичними мотивами. Підйомний міст над ровом придавав неприступності споруді. Поряд знаходилися казарми та військові склади. Вулиця Мазепи, що починається біля воріт, була пробита у мурах на початку двадцятого століття. На іншій стороні площі знаходиться інша частина арсенального укріплення. В центрі будівля нового арсеналу, що у двадцятому столітті було надбудовано третіми та четвертими поверхами, які разюче відрізняються за стилем та якістю цегли. Усі ці споруди після реновації стали кафе та ресторанами. На цьому все. Підписуйтесь і до нових зустрічей на каналі Змістовних подорожей.